Один з найпростіших способів знайти пошкодження від граду на даху — це не дивитися саме на дах, тому що на даху дивитися на shingles и і шукати град — це треба вміти робити і треба знати, як це робиться. Якщо ви власник будинку і ви дивитеся це відео, то ось що ви можете зробити для того, щоб зрозуміти, чи варто вам думати про це, про claim за страховою компанією чи ні, сьогодні, прям вже, чи не варто. Якщо у вас навколо будинку є багато металевих різних виробів, чи це може бути якось тут біля нас така тарілка, бачите, металева, чи це може бути ось такий дашок gazebo якось тут, чи, можливо, ринви з алюмінію, чи навколо вікон метали, то ось що ми шукаємо. Коли град падає з високої висоти, там, де він формується, то в ньому є дуже великий вміст оксигену, і він коли падає, б'є по будинку на якісь металеві вироби особливо, то робиться такого типу oxidation marks. Страхові компанії називаються hail patterns. Бачите, ви бачите їх на оцій тарілці. І чому я завжди кажу, що якщо трапився якийсь град, то потрібно робити claim неймовірно швидко для того, щоб ці позначки ще не змилися водою. Якщо ви почекаєте тиждень, два, три, місяць, скільки би це не було, в залежності від металу, в залежності від граду, багато нюансів, то їх буде менше, менше, менше. Тому якщо ви в себе на будинку бачите такого типу пошкодження, як ось це, ні, страхова компанія вам за це нічого не заплатить, тому що це з водою змиється, їх більше не буде. Але це є доказ того, що град трапився саме у вас, саме цього року і саме за останні декілька тижнів, що їм буде набагато важче оспорити і не заплатити вам, ніж навпаки. Тому якщо ви це бачите, не чекайте, телефонуйте прямо вже. Ми приїжджаємо до вас того самого дня або наступного дня, зразу це все документуємо, фотографуємо, щоб на момент, коли прийде страхова компанія, навіть якщо цих цяточок тут уже не буде, у нас будуть докази, що вони тут були, і таким чином вони не зможуть вам відмовити. Або якщо захочуть відмовити, то їм це буде зробити набагато-набагато важче. Номер телефону внизу під цим відео.